Зараз у нас взагалі буде дуже-дуже незвичайний формат. Ми постійно експериментуємо з форматами. На Україніаді у нас є і танці, і пісні. Зараз буде щось абсолютно нове. Такого ще не було. Чи є у вас ідеї, що зараз у нас буде відбуватися на сцені? Або який це формат? Можете не соромитися, голосніше казати, або я підійду до вас з мікрофоном. Який новий формат ми зараз будемо випробовувати на Україніаді? Стендап! Боже, всі такі розумні. Да, тут буде прям м'ясо зараз, да, на стендапі. Е, так, експериментуємо. Зараз я запрошую на сцену Юліану Хом, яка раніше була вчителькою та хореографом, а зараз проживає в Чорногорії і, власне, пише стендап про цю прекрасну, чудову країну. Я впевнена, ви для себе багато чого почуєте схожого, нового, посмієтеся. Тому щиро запрошую вас, будь ласка, якщо ви там десь доїдаєте, допиваєте, підходьте на стендап. Підтримуємо. Оплески.
Ти написала адресу і вказала країну і вулицю. Де місто? Я кажу, мама, я написала бар. Юля, достатньо бухати. Я тебе не питаю, де ти в даний момент знаходишся. Я тебе питаю місто, не місце. Я кажу, мама, місто називається бар. Типа ресторан? Я говорю, типа ресторан, тільки бар. В нас барна стійка починається з Сутоморе і до добрих вод. І що ти зрозуміла, в нас бармени видають В Н Ж. Якщо ми неправильно, недостатньо бухаємо, то В Н Ж нам не бачите. Але я вам так скажу. Дякую вам дуже за те, що не обкидали мене картоплею, не помідорами. Дуже було з вами весело. Е, мене... <clears throat> Дякую. У мене одне питання. Можливо, знаєте, в когось є до бару місце, то в машині. Я можу в багажнику, можу зверху їхати, на криші. В Жигулях? Добре, я згідна на Жигулі. Тож я тако, знаєте, зайшла, запитала, One and Only, дуже гарний готель, мені сподобався. Хлопчик каже, мінімальний номер чотириста євро. Я кажу, мені підходить. Знаєте, що місяць в барі, в квартирі, що у вас в одному номері. А віла коштує від п'яти тисяч євро. Я кажу, знаєте, я беру вілу. Так, щоб, знаєте, ще десять років на вас працювати, сто процентів. Дякую. Слава Україні і всім бажаю перемоги нашій ненці Україні і, звичайно, виконання всіх ваших заповітних мрій. Цілую вас.
Що, люди милі, перший раз в житті я зараз виступила зі стендапом. Дуже вдячна, люди хлопали, сміялися, це саме головне. Я, як кажу, рибка Дорі, добре, що нам написали якісь теми. Думала, кажу, що буду більше переживати, але в мене зранку, я вам чесно скажу, лопнула судина отут. У мене, я три таблетки бахнула від голови, і я подумала на хвилиночку, що в мене інсульт чи інфаркт, я не розбираюся. Мої підписники йдуть, я кажу так і так, а вони кажуть: Юль, ти можеш посміхатися? Я кажу, да. Ну, значить, це не воно. Думаю, ну, слава Богу. Я така, знаєте, перед виступом така думаю: Юля, а чого ти переживаєш? Ти хочеш інсульт, інфаркт, що ти хочеш? Не хочеш, значить, пішла і виступаєш. Все. Не знаю, це, я думаю, все-таки це помогло. Що думаю, ну, а що? Ну, опозорюся. Юля, перший раз чи що? Величезна подяка Богові. Звичайно, перед тим, як виходити на сцену, я помолилась. Без молитви ніяк, без підтримки Бога ніяк. Дякую дівчатам, хлопцям, які мене підтримували під час виступу. Я кажу, на перший раз я думала, буде набагато гірше. Якщо чесно, ніяк не думала. От чесно, ніяк не думала, тому що це було так зненацька. Мені підписниця кидає об'яву, каже, ось е, ну, такий виступ. І я організатор писала, а, і мені організатор передзвонює, каже, ви хотіли зі стендапом виступати? Я говорю, так. І сама не вірю, що мене можуть взяти. Вона каже, ну вишли свій матеріал. І я вислала. Ви розумієте, я е, просто на ходу записала. Звичайно, мене я з листопада місяця там якимись часточками записую, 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 але все разом я не з'єднувала. Так що, да, коротше, дякую Богу, дякую вам за ваші підтримки. Я знаю, що ви молились за мене, ви завжди за мене хвилюєтесь і підтримуєте. Я вас цілую, люблю і обіймаю. Хочу вам показати, яке тут гарне море. Подивіться, це не пісок, який залишається в трусах на півдня. І не каміння велике, по якому тяжко заходити в море. А така просто бісерна галічка, просто чудесно. Слухайте, мені здається, в вазони таку сиплять. Можливо, це привозний, я не знаю. Ну, це просто круто. Це... І я побачила церкву, бачите? Але вона зачинена. І одна, там дві церкви. В одній ремонтні роботи проходять, а ця просто зачинена. Дуже гарно, просто неймовірно.
За три місяці ми збиралися два рази у тиждень і ліпили вареники з картоплею, з м'ясом. Я ніколи не чула раніше, чим вареники з м'ясом відрізняються від пельменей. Пельмені, вони з сирим м'ясом, а вареники, вони з вареним м'ясом. М'ясо вариш, з цибулею з смаженою перемішуєш, і це є начинка для вареників. З капустою. Капуста теж напополам, свіжа і кислена.
Голубці, що ми галушки. Дівчата робили галушки, тіста. От. І це були балак.
Заморожували і оце все на цей день готували.
Да, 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 да. Вчора і сьогодні. З самого-самого ранку.
Нічого собі.
Так, все свіже, тому...
Дуже цікаво. А чебуреки ще там є, не? Ні?
Чебуреки це е, роблять люди е, прямо зараз там.
А, того така черга.
Да. В центрі багато всяких ем, гурточків для дітей, вони малюють, вони танцюють, вони щось столярне роблять. Тому центр це підтримує ту громаду українську, яка є в, в, в Херцег-Нові.
М, це дуже добре. Герцег-Нові.
Да.
А ви давно в Герцег-Нові?
Два, два, два з лишнім роки.
Дивіться, як класно придумано. Тобто вони всередині можуть купити дещо перекусити і сісти просто на березі. Це дуже класно. Готель називається Фанфані. Невеличкий, але е, дуже так по-домашньому все. Готель Мілена, а напевно ресторан Фанфані. Хоча і готель мені теж здається, так написав, що Фанфані. Ось готель Мілена. Угу. Зараз проходить лотерея.
триста вісімдесят шість. Іди сюди, маленька перша.
Розігрують білети на гурт Океан Ельзи.
Дякую вам.
Ну і ще щось розігрують.
If you mess with us for a minute out, I lost myself, I lost myself.
Українська спілка Герцег-Нові. Дівчата мене пригостили дуже смачними варениками з картоплею. Просто, просто супер. Зараз через трішки буде починатися вже концерт.
Всього самого найкращого. Дякую, що нас приймаєте. Хай на лицях ваших сяє улибка. Для вас сьогодні Олег Скрипка. В Чорногорії, тут на берегу, від усього серця для вас виступає рок-група з Києва В В. Ще! А ми троє червона калина підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. І блукаю я там до півночі, і ви.
Гучно ла-ла-ла-ла-ла-ла. Галь моя Галю, дай води напиться. Ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Три, чотири! Дай подивиться! Лазаний Іванко, тіка, і там у лісі грає льоба група ес сі ді сі. І цю пісню я заспіваю, тільки ти прийди до мене, моя Галя. Вау! Галю, приходь, Галю, приходь, Галю, приходь, Галю, приходь. Вау! Раз, два, три, калина чорнява, я дівчина. Саду я вирвала Маруся. Раз, два, три, калина чорнява, я дівчина. Саду ягоди. Рве. Я буду до річеньки зустрічати зірочки, зазирати, як падають, ловити їх жменями, набирав у пазуху цими захватники, танцюю радісний зрадію до смерті. Є, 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 є. Прийде весна. Щиро дякуємо. Гарно було з вами поспівати тут на свіжому повітрі. Гарно. Дякую, що тепло приймали.
От, ви знаєте, що ну, кожен е, концерт на сьогоднішній день важливий, тому що він єднає серця, єднає людей, єднає громаду. Також цей концерт є благодійний. Я вам потім запропоную там, ну, такі наші листівочки, там є ку ар-коди. От, так що будемо, будемо дуже вдячні, якщо ви задонатите до, на допомогу дітям. Це лікарня а, матері і дитини, що в Дніпрі знаходяться. Ми зараз допомагаємо цим діточкам із сірої зони. От, це дуже важливо. От, і на прощання хочеться вам сказати пару теплих, навіть е, гарячих слів. Лягає день, він віддає свої надії ночі. Робітники заморились працювати. Там вогні яскраві блищуть лампи. Приходьте, люди, на вечір у клуб. Там будуть танці! Да, да, танці! Та-та-та, танці! Танці! Ми споминаємо цілий тиждень. Багато є балачок і думок. Ждемо, коли прийде добра неділя. Там за запрошує нас. У клубі були любі танці! Та-та-та танці! Веселі, бодрі, добрі танці! Ля-ля-ля, танці, танці! Ein, zwei, drei. Фантастично в човні, в небо несе, наче увесь є. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло.
Уявляєте, ми їдемо на паром. Називається Ігало. Я не знаю, скільки тут машин входить. Ну, десять точно. Ну, класно продумали. До дванадцятої ночі він працює з шести ранку. Це дуже зручно. Це неймовірно зручно. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Практично кожен день на каналі Juliana Home Official я веду прямі ефіри. Можете заходити туди, запитувати запитання, можете писати сюди запитання. Я з радістю вам буду відповідати в розмовних відео. Всім бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і виконання самих ваших заповітних мрій. З Богом. Цілую.